Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, статус, ваш спокій, наша турбота. Кожен має право на ефективний засіб юридичного захисту. Юридична фірма «Ярлан». Ефективний юридичний захист.
Служба безпеки Сіріус – зірка вашої безпеки. Сіріус – зірка України.
Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було вчинено злочин. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Навіщо людині зброя та ще й цілий арсенал? Наразі це питання з'ясовують співробітники Національної поліції Чернігівщини, які вилучили у жителя Щорського району автоматичну зброю. До поліції надійшло повідомлення про те, що боєць АТО тримає вдома зброю. Інформацію перевірили, провели обшук і дійсно на горищі сараю в одному з сіл Щорського району виявили цілий арсенал автоматичної зброї.
Гвинтівка Драгунова, снайперська, автомат Калашникова, більше пів тисячі набоїв до автоматичної зброї, також незареєстрована мисливська рушниця та інші прилади.
Зброю після звільнення з добровольчого батальйону чоловік привіз з Донбасу та зберігав за місцем проживання. Уже зрілий чоловік не міг не усвідомлювати, що його дії підпадають під кримінальну відповідальність, але все ж одно не відмовився від незаконної зброї.
Відкрите кримінальне провадження за ознаками статті двісті шістдесят третьої частини першої Кримінального кодексу України незаконне поводження зі зброєю та вибуховими речовинами.
Наразі завбачливому захиснику вітчизни світить строк від трьох до семи років. Зараз слідчі з'ясовують, як і звідки цей арсенал потрапив на Чернігівщину. Вилучена зброя та боєприпаси направлені на експертизу. Відкрите кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Поліція Чернігівщини постійно вживає заходів, спрямованих на зменшення незаконного обігу зброї в регіоні, оскільки її потік із зони проведення бойових дій на сході України не припиняється.
Поліція проводить всі заходи, щоб мінімізувати можливість використання вогнепальної зброї, вибухівки для скоєння тяжких злочинів, а також навіть терактів.
На Полтавщині побили літню жінку і викрали в неї єдину цінну річ – телевізор. Грабіж нетверезі зловмисники вчинили у Карлівському районі області. Деталі про події того дня дізнавалися наші кореспонденти. У помешканні пенсіонерки її п'ятдесятирічна донька та двоє чоловіків розпивали оковиту. Потім у бабусі виникла сварка з одним із гостей.
Вийдіть, мені тут горілки не треба. Виходь, тільки виходь відціля, виходь, бо міліцію визву. Як п'ятнадцять, через п'ятнадцять минут не вийдеш, міліцію визву.
Погрози старенької закінчилися тим, що її побили.
Дочка стала кричати: мамо, він лізе до телевізора. Я стала теж піднімати, де бо ж не лізь до телевізора, вони не виходять. Тоді підбіга тільки, ти мене вже достала. Бачу, що руку підняв, а що, чи в нього може, що було в руці.
Чоловік після того, як кілька разів вдарив пенсіонерку, виніс із будинку телевізор «Сатурн» і втік. сімдесятип'ятирічну жінку із тілесними ушкодженнями було госпіталізовано до Карлівської районної лікарні. До будинку потерпілої виїхала поліція.
По горячим следам сотрудники полиции при проведении розыскных мероприятий установили личности этих граждан. Они были вовремя задержаны, и с ними проводятся следственные действия. По данному факту открыто уголовное производство, и данные внесены в Е Р Д Р по статье сто восемьдесят шесть Уголовного кодекса Украины, а именно грабеж.
тридцятичотирирічний затриманий раніше вже мав проблеми із законом. Цього разу у скоєному зізнався та визнає свою провину.
Я дуже, дуже, дуже розкаюсь, дуже. Я так на колінах падаю, розкаюсь.
Наразі за вчинення грабежу затриманим загрожує від чотирьох до шести років позбавлення волі. До нас звернулися громадські активісти із Ради бізнесу Тернопілля з приводу конфліктів між місцевими підприємцями та фіскальною службою Тернопільщини. У чому суть суперечки? Та чи вдасться врешті-решт побудувати нову систему взаємин держави і бізнесу, з'ясовували наші кореспонденти. Нещодавно громадська спілка тернопільських підприємців оприлюднила відкритий лист, у якому звернула увагу на грубі порушення чинного законодавства, зловживання владою та використання підроблених доказів фіскальною службою області. Рада бізнесу Тернопілля стверджує, що типовою стала ситуація, коли проти керівників підприємств після податкових перевірок відкриваються кримінальні провадження.
Тоді починаються дзвінки, викликання на допити, щоб залякати, затиснути людину, щоб вона була готова дійсно віддати будь-які гроші, лиш би від неї відчепилися.
Одним із підприємств, на яке звернула увагу Державна фіскальна служба, стало ТОВ «Тернопільмостобуд».
Внаслідок проведення перевірки було встановлено, що чотири підприємства, з якими Т О «Мостобуд» здійснювало операції, являються фіктивними.
Утім, у Тернопільмостобуді заперечують будь-які оборудки і звернулися до суду.
То ми з цим висновком їхнім не погодилися і подали, звичайно, позов до суду. Суд в апеляційному Львівському суд виграли.
Але кримінальна справа податковою поліцією на даний момент не закрита.
Начальник слідчого управління пояснив, чому попри позитивне для підприємців рішення адмінсудів кримінальні провадження тривають і надалі.
Сам факт скасування адміністративним судом податкового повідомлення рішення, він не є обов'язковою підставою для припинення кримінального провадження.
А поки будуть прийняті ці процесуальні рішення, на підприємствах по суті гальмується уся господарська діяльність і вони несуть суттєві фінансові і репутаційні втрати.
На партнерів, клієнтів та контрагентів підприємств розсилаються інформаційні листи та запити з неправильними формулюваннями, які вводять в оману та дозволяють припустити, що підприємство, щодо якого здійснюється кримінальне провадження, дійсно ухиляється від сплати податків. Це все дуже негативно впливає на репутацію підприємства та його майбутню діяльність.
За свою репутацію в судах різних інстанцій вже вісім років бореться із системою тернопільський бізнесмен Віталій Сороколіт. Податківці нарахували йому майже два мільйони гривень штрафу. ай ті-спеціаліста, котрий розробив програмний продукт і сплатив усі податки та відмовився дати на лапу, півроку утримували у слідчому ізоляторі і чинили фізичний і психологічний тиск.
Якщо ти борешся, значить ти отримаєш все по повній. Те, що я пережив і півроку в СІЗО, і те, що е, пережив і клінічну смерть, і інсульт, е, мене це не зломило. Я контактую з багатьма бізнесменами, з власниками бізнесів, які вказують на те, що е, податкова міліція далі є тим органом, який практично спонукає знову ж таки платити і відкуплятись.
Керівник головного управління фіскальної служби Тернопільщини все ж вважає, що зараз його підлеглі діють у відповідності до існуючого законодавства.
Ми абсолютно несемо відповідальність вже за ті, скажімо, кроки, які роблять наші аудитори. Зразу підкреслю, я не вважаю, що наші аудитори являються поганими. Так? Тобто вони діють згідно чинного законодавства.
То, можливо, недосконале саме законодавство, що регулює взаємини контролюючих органів та платників податків.
В Комітеті з питань податкової та митної політики розроблена законодавча ініціатива спільно з громадськістю, це законопроект тридцять чотири сорок вісім, який говорить про те, що поки податкове повідомлення рішення не узгоджено і не просрочено факт оплати, фактично немає складу кримінального правопорушення, не може порушуватися як така кримінальна справа. Да? Тобто для того, щоб була порушена кримінальна справа, якщо ці зміни будуть прийняті, має бути узгоджене П П Р, тобто пройти всі етапи оскарження і не оплачено платником податком протягом десяти днів.
Минулого року з двох тисяч кримінальних проваджень проти бізнесменів, що буцімто не сплатили належних податків, до суду з обвинувальним висновком надійшло лише п'ятдесят. Всі інші були закриті. Цей факт вимагає, аби в нашому податковому законодавстві лад навели якнайшвидше. Це була програма «Територія закону». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Бережіть себе. Хай щастить.
Служба охорони «Статус», статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, статус, ваш спокій, наша турбота. Кожен має право на ефективний засіб юридичного захисту. Юридична фірма «Ярлан». Ефективний юридичний захист.
Служба безпеки Сіріус – зірка вашої безпеки. Сіріус – зірка України.